VBET Ukraine. Разом сильніші.
Завжди дуже приємно бачити багато представників молодого покоління вболівальників на українських стадіонах. Львів тут точно не є винятком. Ну і зелено-білі кольори тут домінантні, хоча, звісно, Шахтар люблять, Шахтар вболівають за цей клуб у Львові. Ми пам'ятаємо часи, коли гірники тут проводили всі свої домашні матчі, в тому числі єврокубкові, тому фан-база однозначно тут є і у донецького «Шахтаря», але значно більше людей на трибунах України сьогодні, звісно, буде за домашню команду, за команду Владислава Лупашка. Михайло Кополовець, він теж встигає до початку цього матчу посісти своє місце на трибунах. На Педріньо. Той скидає на Бондаренка, розвертається. Судаков під себе прибирає Судаков. Чи буде удар? Є удар Судакова, блокує цю спробу Владислав Бабогло. Судаков на обмеженому просторі завдає удару. Здавалося, відбилися, так? Невертон, передача у центр. Невертон отримує передачу у відповідь від Судакова. І це забитий м'яч. Асист Георгія Судакова і забитий м'яч Невертона під акомпанемент типової львівської погоди. Пустився дощик тут. І святкують цей м'яч гірники. Арда Туран без якихось надмірних поки що емоцій, але констатуємо, швидкий м'яч проводить донецький «Шахтар». Така розмашиста атака із забіганням Азарова, створенням адреси, яка відволікала безсумнівно у цій ситуації Павла Полегенька. Ну і ось ця передача з рикошетом, так, від Бабогло, безсумнівно, але передача у стилі, у дусі. Судаков, подача до штрафного майданчика. Домчак, вісімнадцятирічний, спокійно забирає м'яч до рук. Мірошніченко біля м'яча, поруч з ним партнер, можна розіграти, але, напевно, буде подача від Мірошніченка, і подача пробиває головою Владислав Бабогло, і за голову хапається центральний захисник національної збірної Молдови. І момент зараз у цих Карпат. Удар! Іґор Невес забиває у ворота Шахтаря. Сьогодні поки що у нас лише бразильці забивають. Ну як же люблять Ігора Невеса у Львові. Як багато йому пробачали з точки зору нереалізованих моментів. Можливо, саме заради ось таких моментів, коли Іґор Невес буде забивати у ворота українських грандів. двадцятишестирічний нападник, гольова засуха якого у сезоні попередньому тривала дуже і дуже довго.
Просто розбирається Іґор Невес, просто шикарно розбирається, прибираючи того таки Ала Грама і лівою ногою пробиваючи Дмитра Різника. Іраклій Азаров. Судаков. Під тиском в дуже обмеженому просторі треба працювати Судакову. Непогано Марлон Гомес, підключення Коноплі не прострілював, а віддав передачу на Кауана Еліса. Яке ж рішення від Коноплі! А ми це вже бачили у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Ці двоє, Конопля і Кауан Еліас, створили м'яч забитий у ворота епіцентра у Тернополі. Заспокоює партнерів сам тут Кауан Еліас під свист львівської публіки, яка, звісно, цьому пропущеному м'ячу їхньої команди дуже і дуже засмучена. Де Кауан Еліас, зверніть увагу, він займає позицію, він стрибає там поруч із ним дуже і дуже кремезний Владислав Бабогло, ідеально адаптований до нашого чемпіонату. Непогано проходить скидка, Судаков пробиває, але блокує цей удар ніхто інший, як Іґор Невес у власному штрафному майданчику. Тотальний розпач на обличчі Судакова. Дуже хоче він забити. Мені здається, є певний тиск у нашому інформаційному середовищі зараз на Судакова. Тиск цілком можливо якоюсь мірою обґрунтований. Подача від Мірошніченка, удар від Жана Педросу, бразильського центрального захисника, який прийшов до чужого штрафного майданчика. По воротах Жан Педросу не влучає, і при цьому він перебував в абсолютно очевидному положенні поза грою. Жан Педросу. Непогано. Жан Педросу у центральному колі, вже центральний захисник Карпат. І яке його рішення? Викладає передачу цукерочку на співвітчизника, але Іґор Невес зашпортався. Жан Педросу. Ось це те, чим дуже подобається цей центральний захисник. Насправді, це епізод, який ілюструє, напевно, левову частку його сильних якостей. І удар Мірошніченка! Він струснув каркас воріт! Фантастика! Карпати були близькі до того, аби зараз зрівняти рахунок на останніх секундах першого тайму. Класний удар Мірошніченка зі штрафного. Вау! Між гравцями, між головами гравців, які у стінці стояли, пролітає м'яч. Дзенькотить каркас воріт на стадіоні «Україна» у Львові.
Зараз завдання у Шаха є пробити по воротах, пробиває він. Переконує, що там був рикошет, але Балакін, схоже, м'яч Шахтарю віддає. Давайте повтор подивимося, потім продовжу про цей важливий збір. Класно, Шах пройшов між Коноплею і Бондаренком. І дуже сміливо пішов. Розібрався, з-під Алаграма пробив. І боротьба у центрі поля. Дає грати Балакін. Бруніньо, його магічний дриблінг. Бруніньо. Передача на Шаха. І ще одна спроба буде від нього. Чи ні? Удар! Дуже схожа стилістика розвитку атаки із попередньою. Два моменти поспіль виникають у Карпат. Купа простору перед бразильцем. Та те, що він дуже полюбляє, як рибка у воді почувається у такій ситуації. Бруніньо вирізає і Різник контролює. Відчуває, що м'яч радше за все йшов у ворота. То і без, чесно кажучи, якихось проблем. Забирає м'яч Різник. За Карпати у Олега Очеретька двадцять вісім матчів, три голи і три асисти. Швед. Передача на Коноплю. Той у куті поля. Конопля прострілює. Цього разу проходить передача. Каванеліас вище воріт пробиває. Найкращий поки що момент Шахтаря у другому таймі. І знову ця солодка парочка Конопля і Каванеліас, відчуває він бразильця. Дуже класні передачі віддає Конопля, дуже різноманітні передачі насправді. Ну, тут, можливо, я і трошки переоцінюю ідеальність цієї передачі. Іґор Невес сьогодні забив. Іґор Невес забив у дуже статусній українській команді. Подача пішла від Мірошніченка, м'яч літає у ворота. два два. Карпати зрівнюють рахунок. Мірошніченко, пригадаєте, наприкінці першого тайму зацідив у каркас. А зараз що? Ну ніхто не торкнувся м'яча, так візуально виглядає. Немає часу святкувати у Владислава Лупашка. Він когось із гравців до себе підкликає. Зате святкують на трибунах. Тут тотальна ейфорія. Тут багато зелено-білих шаликів і тут пісні. Стандарт. Завдяки цьому відзначається Денис Мірошніченко, капітан львівських Карпат, виконує цю подачу. І це цікаве питання. Це питання, яке лежатиме абсолютно точно, в тому числі у площині роботи ВАР-арбітра. А якщо був дотик, а от з цього повтору, ви знаєте, здається, що дотик таки був, то це означає, що Бабогло перебував у положенні поза грою. Рішення. Рішення Миколи Балакіна, воно є дуже важливим зараз.
М'яч не зараховано. Глущенко. Глущенко дуже е, мав інтерес на трансферному ринку, наскільки я знаю. Передача, Краснопір дуже близький був до того, аби бути в офсайді, так здавалося. Він забиває, але ми не поспішаємо із рішенням. Ігор Краснопір, е, гравець, який чи не найбільше офсайдів у минулому сезоні в українському чемпіонаті мав, е, потрапляв. Е, так, це було очевидно. Краснопір, Краснопір, удар блокується Алаграмом. І знову офсайд. У нас вчора, якщо я правильно пригадую, десять офсайдів у Металіста. дев'ятнадцять двадцять п'ять було у матчі із Кривбасом. Давненько ми нічого в атаці у Шахтаря не бачили. Можливо, зараз Бондаренко у штрафному майданчику проти Жана Педросу. Падіння. Микола Балакін все бачив. Він показує, що нічого тут не буде призначати. Чередько, Чередько прибирає Жана Педросу. Чередько віддає передачу на Мар'яна Шведа. Здається, він не готовий до цього пасу. Мар'ян Швед теж падає. Показує йому Пабло Альварес, що ні, друже, вставай, підводься. На фол був. Фол був, Альварес, ми зараз побачили, і футболочку потягнув. Пауза у нашій грі. Даріо Срна. Він теж знервований. Він як гравець знає, як це грати на стадіоні «Україна» у Львові проти Карпат. Відведеному йому робочому місці. О, Господи, ще й Кауан Еліас травмувався. Та що ж таке? Прикрий кадр. Це лякає. Алісон, Алісон проходить він Жана Педросу! Пробиває повз ворота Алісон. Але як же впевнено він дриблінгує, як же він проходить своїх опонентів. Просто красень. Ай! Здорово! Подача пішла від новачка. Скидка від Карабіна і удар! Бруніньо! Бразильський вечір на стадіоні «Україна» у Львові продовжується. Пауло Вітор, він теж долучився до цього м'яча. Карабін долучився. Ну і заміни Карпат працюють. Три гравці, які вийшли з лави для запасних, долучаються до цього голу. Бруніньо забиває і зараз ричить від радості. А від люті ричить Арда Туран. Його команда пропускає вдруге. Втрат. Звісно, обидві команди зараз будуть намагатися йти вперед. Ми розуміємо статус Шахтаря у нашому футболі. Ми розуміємо, що втрата очок на будь-якому стадіоні – це проблема. Буде гол!
Гол! Бразильський фестиваль продовжує Алісон. На вісімдесят другій хвилині цього матчу він стає п'ятим футболістом із бразильським паспортом, який відзначається у цьому поєдинку. Швед на правому фланзі з м'ячем проти Мірошніченка. Швед, зміщення у центр. Швед пробиває сам Мар'ян Швед. Непогано заряджає свою ліву. Відчувається певний дискомфорт фізичний, таке враження у Мар'яна Шведа. Він не вперше тримається за цей бік. І я знову і знову вас переадресовую і закликаю залишатися після завершення цього матчу. Футбол триста шістдесят в ефірі. Подача! Гол! Ігор Краснопір забиває! Жан Педросо віддає цей асист. Тут знову питання до Балакіна. Просто шаленство! На другій компенсованій хвилині Карпати зрівнюють схожий рахунок. Карпати святкують, Львів святкує! І я впевнений, що цей гамір, який зараз на стадіоні Україна, його чують навіть у передмісті Львова. Вау! Все ж таки буде в цьому матчі український слід. Він забиває. Удар по воротах, Домчак! Він рятує Карпати! Георгій Судаков. Це був удар у куточок воріт. Він витягнув м'яч із правої від себе шістки. Там і стійка, здається, втрутилась, боже ти мій. Ну і на цьому все. Все. Шість забитих м'ячів у однієї і іншої команди. По три. Це вау-матч. Це просто топовий поєдинок. Я, чесно кажучи, ну просто запрів, коментуючи цей матч. Це просто щось неймовірне.